Він запам'ятався дуже добрим, спокійним, чуйним, завжди відважним. Коли його щось попросиш, завжди допомагав. Таких, як він, напевне, одиниці, тому що був хоробрий, не боявся нічого. Ми завжди будемо його пам'ятати таким, як він був. Він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Таким добрим, відважним. І він прагнув, і відважився, і пішов захищати всіх нас.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Дмитро Іванович прийшов до нас у дві тисячі дев'ятнадцятому році слюсарем відділу капітального будівництва. Був дуже веселий, пунктуальний, відповідальний. Служив на напрямку Авдіївка, обороняв завод «Коксохім». Він завжди був патріотом України. Завжди.
Діма був якраз з тих хлопців, які, ну, от коли попросиш, ніколи не відмовляють в допомозі. Завжди з усмішкою, завжди привітний. Коли мобілізували, він прийшов і каже: о, мені вже є повістка, я, я піду, я маю йти захищати вас, на, нашу державу, на, свою сім'ю, своїх колег, свою Україну. У нього син залишився, дуже гарний хлопчик, дружина, мама. Дуже великий уклін мамі за те, що виростила такого сина. На жаль, самих кращих клята війна забирає.